Всіх вітаю на своєму каналі, друзі, і сьогодні друге березня. У нас сонячно, курочки гуляють. У нас зараз вечір. Зараз вечір. Станом на зараз сімнадцять двадцять сім. Уже настільки день більший, бачите, вияснилось, тому що вдень, як було так трішки не дуже так тепло, було похмуро, а зараз трішки потеп-, тепліше і вже виясняється потихеньку. Ось, курочки вже потихеньку лягають спати. Ось, да, курочки, так. Ось. Сьогодні знесли. Сьогодні знеслись. Ось. Може, ще десь знеслись? Давайте подивимось. Субота. Вже весна прийшла, тому що зараз там дещо покажу. Ось. Ну, курочки вже заходять спати. День настільки більший, друзі, якщо ви помітили вже. О, вже лягають потихеньку спати. О, півень. Ой, це молоденькі курочки. Ось. Ця, і ця курочка, і ця, і ця. Ця чорненька. Звати циганка її. Вони вже несуться, молоденькі. Породи курей домінант, суперхарко і півень легорн. Просто, може, нові глядачі з'являться на відео. Може, подивитися. Ось теж може бути. Такі в мене породи курочок. Ось, дивіться. Дивіться, які крокуси вже. Ось. Вже розцвітають потихеньку. Ось і там. Ось тут фіол-, такі фіолетові. І тут, дивіться, які крокуси. Ось, бачите? Ось королівські підсніжники. Дивіться, як тюльпани вже вилазять, як підросли вже. Ось. І це вилазять крокуси. Мають ще бути білі вони, мають ще вилізти білі. Бути такі. А це фіолетові поки що. Королівські підсніжники.
Тюльпани і це волошки. Ось такі, ось такі, це волошки вилазять, бачите? Як приємно спостерігати, як вилазять квіточки. Ось це, а це нарциси, бачите, ось вони. Ось так, дивіться, як багато їх. Ось тут цілий такий. Ось, і тут нарциси. І ось. Ось. Небо таке гарне. Ну, березень вже прийшов до нас. Так, друзі, прийшов до цих курочок вам показати. І хочу вам дещо сказати, розказати, розповісти. Зараз напишіть в коментарях, ставте на паузу, як, як ви думаєте, яку курочку буду, ну, до цих курей назад. Із цих сірих, ну, із цих трьох. Голуб... Зараз назву ім'я. Це голубинка. Це ім'я на ім'я курочка сірунка, вона сіра. Або білушка. Ось ця курочка випускати. Ось. Ну, добре, друзі, вам розкажу. Буду цю курочку сірунку випускати. А ось чому? Тому що я от проаналізував, коли вона сіла, ну, нестися, нестися хотіла, ось її зачинив клітку, щоб інші, бо вони сторожать інші кури там, ну, може, і ця могла з'їсти, але ні. Коли, е, коли це відкрили її, вона, вона вже знесла яйце, але не з'їла. Тому ця курочка не їсть яйця, тому можна її випустити. А оці дві ще під питанням, чи вони ще, тому буду її назад випускати до інших курей. Хай вона вже, бо вона не їсть. Сенс тут її тримати. Ось. Ось, бачите? Такі курочки. Добре, друзі, на цьому все. Ось такі новини на господарстві. Всім па-па-па, миру, добра, до нових зустрічей.